Очима незалежного глядача, тримаючи руку на пульсі нашої сторінки у Фейсбуці, Serhiy Shturkhetskyy, член комісії журналістської етики, який так само, як і ви, виграв конкурс, і саме на відкритому конкурсі є нашим незалежним глядачем. Йому слово ми дамо за підсумками нашого полілогу. Що почув і побачив незалежним оком і вухом наш глядач, Сергію, тобі слово.
Романе, виявляється, дискусію про приватизацію державних підприємств можна вести, і це дякую тобі за таке відкриття, виявляється, можна вести без матюків і без літаючих горняток. Так? Так що,
Я просто не знаю вірменської і грузинської.
ну, можливо, це через це, але в нас трапилася насправді дуже змістовна дискусія. От. І в той же час це, звісно, завдяки високому рівню експертів, три, щонайменше, в ранзі міністра, ну, звісно, кожен з них є носієм якоїсь новини, тобто ньюсмейкером. Але, Романе, твоє вперте бажання перетворити клуб реформ в чоловічий джентльменський клуб просто викликає захоплення. Ти розумієш, що приватизацію, не тільки приватизацію неможливо зробити без жінок і без різних соціальних груп <laughs> населення і все інше не можна. І насправді не представлення певних соціальних груп, ну, трошки шкодить балансу, тому що
То наступний раз я буду запрошувати гостей з дружинами, так як по протоколу, як перша леді і перший джентльмен.
тут питання все-таки балансу, да, тому що таке враження, сидять багаті люди в дорогих костюмах і думають, за рік ми продамо Україну чи за три. Ну і починається розмова. Єдине тільки порадував рецепт Олексія Геращенка. Дуже дякую йому про те, що він нарешті згадав, ну, про пенсіонерів, про цей дикий просто наш борг перед нашим старшим поколінням. Ну і щодо, в той же час, скажу, високий рівень учасників дозволив нам дотриматися таких стандартів, як точності і достовірності. Зокрема, оцей цікавий пасаж, коли парламент м'яч перекидав в сторону фонду держмайна, фонд держмайна, всі перші особи все сказали. І я думаю, наші глядачі зробили висновки, хто ж все-таки винен. Хоча оце питання, хто винен, так і залишилося без відповіді. На відміну від запитання, що робити, і дуже дякую нашим експертам, за останні буквально хвилини нашої програми ми почули, що можна реально зробити буквально за буквально один рік, і що вже з понеділка появиться новий портал. Хештег програми Mission is Impossible, так, перепрошую за <laughs> погану грузинську. Формула безгосподарності, дякую, тут пан Айварас і пан Павло спрацювали, $200 помножені на безгосподарність. Тобто це формула нашої взагалі безвідповідальності, так, перепрошую, це формула нашої безгосподарності. Ну і дякую пану Ігорю Білоусу, завдяки йому я дізнався, що, виявляється, в нас на Укрзалізниці вже рік іде успішна реформа. Не знаю, чи це відчувають пасажири, але, ну, я з цього приводу дуже щиро радий.
Ні, корпоратизація йде, це корпоратизація йде.
Тепер все-таки щодо запитань наших глядачів, вони були активними, і дозвольте від себе задати запитання пану Олегу, який На жаль, в єдиному екземплярі поки що в нас. Але от таке, як від одного із 40 мільйонів ваших акціонерів, так я розумію, таке запитання просте, здавалось би, скільки коштує український газ і куди він дівається? Ну, а от від Олексія Кривошеєва запитання, чому немає переліку підприємств під приватизацію, наводиться якесь конкретне підприємство, ну, через що не можуть селяни отримати паї. А від Віктора Яцука запитання, як можна говорити про приватизацію, коли держава не слідкує за дотриманням умов приватизації, і наводить приклад Укртелеком.
Окей. Сергію, три питання і дуже перше було до вас, дуже, дуже коротко, мало часу маємо. Прошу.
Ну, питання, скільки коштує газ, воно таке дуже заполітизоване, на жаль. Є трохи цифр. 1590 гривень – це ціна, яку ми зараз отримуємо від НАК «Нафтогаз», це газ, який видобувається для потреб населення. Але те, що всіх цікавить, скільки він повинен коштувати, тому що для того, щоб інвестувати, для того, щоб розвивати власне виробництво, він повинен коштувати близько 3500 гривень.
Окей, півхвилини вам.
Значить, є інформація на сайті Мінагро, всі підприємства, що будуть приватизовуватися, і земля розпайовуватися. Єдине, що є величезний блок, пов'язаний з Академією наук, там 360 тисяч гектарів землі, от по ним будемо ще працювати, це не під МінАПК, але будемо ставити питання про розпаювання. Там ще питання є.
Такі великі полі академікам не потрібні. І ще яке було питання, хто готовий відповісти?
Ну, сказано було про Укртелеком, я можу сказати, що це не все в фонді держмайна, там працюють правоохоронці, от, там йдуть цілі спецкомісія працює і так далі.
Так.
Тобто ми є інструментами, ми виконуємо всі ті речі, які нам кажуть. От, я думаю, що буде якесь визначення в першому там півріччі наступного року щодо Укртелекому. Тема досить політична, як ви знаєте, так?
Ну так, гудок.
Я проти реприватизації, я за кращу приватизацію, от, але будемо дивитися, до чого дійдемо.
Ми чуємо там гудок.